Замість кордонів 1914 року стали кордони вже 1919-21 років. По кільком договорам був такий Сен-Жерменський договір і був такий Тріанонський договір, укладених в передмістях Парижу, по яким Австро-Угорщина зникала, а всі їхні території австрійські, угорські переходили до нових держав, до Чехословаччини, до Румунії, до Югославії і так далі. Тобто перетасовувались кордони. А крім цього, ще був Ризький договір Польщі з більшовиками, з радянською державою, укладений в місті, відповідно, Рига в третій країні, нейтральній щодо цього конфлікту. І там уклали договір, по якому до Польщі переходить Західна Білорусь, Волинь і Галичина, тобто колишня ЗУНР. Тобто ці нові договори, і, відповідно, Петлюра сподівається, що ці договори знову будуть переглянуті. Вони могли б бути переглянуті у випадку, якби дійсно більшовики пережили якусь серйозну кризу, у них відбулися якісь внутрішні заворушення, там нова громадянська війна і щось подібне. Нічого подібного не намічається, як ми бачили з листа сина Петра до батька Євгена Харламповича, то вони там проводять більшовики грошову реформу, приборкують гіперінфляцію, запускають ринкові відносини заново в рамках НЕПу. Народ потрошки відходить від цього голоду, який був з 21 по 23 рік, запускається торгівля, легка промисловість до кінця 20-х, відповідно, відновлять ту економіку, яка була до 1914-го. Тобто нічого там ніхто не збирається розпадатися, ніякої нової громадянської війни там немає, відповідної соціальної якби основи для заворушень теж, в принципі, немає. Але Петлюра цього не знає, відповідно, ну, або не хоче знати. А Євген Харлампович про це знає, відповідно.